Вся слава Ісусу Христу, нашому Господу, нашому Спасителю, бо тільки Він достоїн слави та хвали. Хочу з вами зачитати книга Об'явлення святого Івана Богослова, 6 глава із 12 вірша. «І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике потрясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і увесь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер, і небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць, і земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті та й сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались в печери та в скелі гірські. Та й кажуть до гір та до скель: «Поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця Твого, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов цей великий день гніву Його, і хто встояти може?» На сьогоднішній час люди вкладають гроші в бункери, різні, заготовлюють їжу і так далі. Це все не потрібно, а потрібно вкладатися в Боже Слово, вкладатися в Царство Боже, для того, щоб наші імена були записані в книгі життя. Бо прийде страшний апокаліпсис, і це пише Біблія, Боже Слово, що потрібно прийти до Господа, покаятися, смиритися, попросити від Господа пробачення, щоб Господь почув наше благання, наші молитви, щоб Господь допоміг нам йти дорогою нашого Господа до Царства Божого, щоб наші імена були записані в книзі життя. Тому і люди Божі, діти Божі проповідують Боже Слово для того, щоб люди спасалися, щоб люди задумалися, що прийде страшний апокаліпсис на землю. Це шоста печатка апокаліпсису. Але ще є сім чаш Божого гніву, сім сурм. І це дуже страшно. Це все пише книга Откровення, Об'явлення. Тому нам потрібно задуматися, що нам потрібно в цьому житті робити для того, щоб спастися, щоб наші імена були записані в книзі життя, іти дорогу нашого Господа, проповідувати, спасатися та бути дитиною Божою. Бо тільки ми спасемося тоді, коли наші імена будуть записані в книзі життя. Хай Господь вас береже та благословить.